О, вже почалась. Всім привіт! З вами знову я, Фанц. Ми будемо грати в на мою любиму гру Super Adventures. А, ні, до речі, як можна знайти стикери в Super Adventures? Зараз щас я вам покажу. Є три стикери. Перший отут. О. Отут можна, але я її не достаю. А другу можна знайти вот тут. Прям під водою, прикиньте. Надо залізти під ступенями. І ось, бачите? А саме третю в цій карті черепаший город. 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 Я вам покажу зараз. Но очень рядом. Но мені тоже все равно. Кому понравився цей шорт, це всім до побачення!